Привіт усім! А давайте подумаємо, що може бути спільного, скажімо, між зміною пір року і якоюсь комп'ютерною грою. Здавалося б, нічого. Але насправді є одна дуже потужна ідея з програмування, яка їх об'єднує. І вона виявляється буквально всюди навколо нас. Сьогодні ми її розберемо на простих життєвих прикладах. Ну що ж, давайте почнемо з такої собі загадки. Погляньте на ці речі. Що їх усіх об'єднує? Відповідь, можливо, вас трохи здивує.
От, наприклад, пори року. Зима, потім весна, літо, осінь і знову зима. Вони ж завжди, от завжди, йдуть в одному й тому ж порядку. Такий собі безперервний кругообіг. Або ось ще простіший приклад. День і ніч. День змінює ніч, а за ніччю знову приходить день. І так безкінечно.
І навіть уявіть собі в мистецтві. Погляньмо на орнамент вишиванки. Одні й ті самі елементи, одні й ті самі фігури повторюються знову і знову, і так створюється цілісний, красивий візерунок. Ну що, вже є здогадки? Ключ до нашої загадки – це саме повторення.
Так, відповідь – це повторення. Всі ці, на перший погляд, різні речі, від природи до мистецтва, об'єднує ідея повторення. А процеси, в яких щось постійно повторюється, називають циклічними. Давайте тепер розберемося, що ж це таке.
Все дуже просто. Циклічні процеси – це коли якісь дії повторюються в одній і тій самій послідовності, раз за разом. Головне тут те, що є чітка, передбачувана закономірність. Ми точно знаємо, що буде далі. Окей, зі світом природи розібралися. А тепер давайте перенесемо цю ідею у світ комп'ютерів та програмування. Бо саме там ідея повторення – це не просто щось цікаве, а один із фундаментальних принципів. І, звісно, вона має свою особливу назву. І називається це цикл. По суті, цикл – це просто фрагмент коду, якась команда, яка може виконуватись багато-багато разів. Це без перебільшення один з найпотужніших інструментів, який тільки може бути у програміста.
І знаєте, що найцікавіше? Ми постійно використовуємо такі собі цикли у повсякденному житті, навіть не помічаючи цього. Давайте подивимось на один дуже простий приклад.
От уявімо, нам треба наповнити водою велике відро, а в нас є тільки маленька банка. Що ми робимо? Перше – наповнюємо банку водою. Друге – виливаємо воду у відро. І третє, найважливіше – перевіряємо, чи відро вже повне. Якщо ні, повертаємося до першого кроку. І повторюємо це все знову і знову і знову, аж доки відро не наповниться. Оце і є класичний цикл з умовою. Ми повторюємо дії, поки не досягнемо потрібного результату.
Так, з відром, я думаю, все зрозуміло. А тепер давайте подивимось, як це працює вже безпосередньо у програмуванні. Для цього зануримось у такий цікавий і яскравий світ Scratch і побачимо цикли в дії.
О, а ось це просто чудова ілюстрація. Подивіться, зліва, як намалювати квадрат без циклу. Треба дати команду крок, поворот, крок, поворот. І так 4 рази. А справа з циклом. Ми просто кажемо «повтори 4 рази ось ці дві дії – крок і поворот». Все, замість купи команд один акуратний блок. В цьому і полягає вся магія циклів. Менше коду, менше помилок і набагато більше ефективності.
А тепер давайте не просто подивимось, а створимо власну маленьку історію. У нас є два герої – котик і мавпочка на ім'я Мімі. І у них є важливе завдання – знайти одне одного. І, як неважко здогадатися, саме цикли допоможуть їм у цьому.
Почнемо з Мімі. Для неї ми пишемо скрипт, який, по суті, є нескінченним циклом. Вона буде постійно, завжди, ковзати у випадкову позицію на екрані і питати, де котик. І це буде тривати доти, доки вона не торкнеться котика. От тоді вона скаже «Привіт». Це ж справжня пошукова місія.
А що ж котик? А у нього, власне, дуже схожий скрипт. Він теж знаходиться у нескінченному циклі, теж ковзає у випадкову позицію, і якщо він торкається Мімі, то каже «Привіт, Мімі», а якщо ні, то просто думає, де ж вона. І так по колу.
Тобто, що ми маємо? Обидва наші персонажі знаходяться у своїх власних циклах пошуку. І ці цикли крутяться безперервно, до одного єдиного моменту. Вони зупиняться тільки тоді, коли виконається головна умова, коли вони нарешті зустрінуться.
І ось він, цей момент, вони зустрілися. Кожен з них каже своє привітання, і їхня місія виконана. Цикл пошуку завершено.
Окей, ми побачили цикли в природі, в побуті і навіть в простенькій грі. Тож давайте підсумуємо, чому ж ця ідея, яка здається такою простою, насправді настільки важлива?
Ну, по-перше, вони значно зменшують кількість команд. Як з тим квадратом, пам'ятаєте? По-друге, вони роблять сам алгоритм, саму логіку набагато коротшою і зрозумілішою. І найголовніше, вони дозволяють виконувати дуже складні повторювані завдання. Без циклів довелося писати гігантські полотна коду, а так, це справді суперінструмент.
І наостанок, таке питання для роздумів. Тепер, коли ми розібралися, що таке цикли, спробуйте знайти їх у власному житті. Які такі повторювальні дії, які патерни складають звичайний день? Подумайте про це. Відповіді можуть бути дуже несподіваними.